Готуємо неймовірно смачні, високі, пухкі оладки. Точно такі, якими нас годували у садочку. М'якенькі, пористі та ароматні. Чудово смакують із яблучним повидлом та сметанкою. У глибоку миску наливаємо 150 мл теплого молока та 100 мл теплої води. Додаємо 7 грамів активних дріжджів та 1/4 чайної ложечки солі. Додамо цукор 20 грамів. Ретельно перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися. Просіюємо сюди 240 грамів борошна. Усі інгредієнти перемішуємо, щоб отримати однорідне тісто. Накриваємо рушничком та ставимо у тепле місце підходити на 40 хвилин. Тісто ні в якому разі не перемішуємо. Набираємо його у ложечку з краю та викладаємо у сковорідку з олією, яку завчасно нагріли. Смажимо на середньому вогні під кришкою. Коли помітили, що оладки з одного боку підсмажилися, перевертаємо на інший бік. Смажимо до готовності під кришкою. Готові оладки перекладаємо на серветку, щоб зайва олія стекла. Смачного!